Я хоч і не лікар, але знаю, при кашлі допомагає сироп Пектолван Плющ.
І сьогодні під Верховну Раду йдуть студенти, але проситимуть змін для усієї України. Студенти вимагатимуть скасувати так званий інститут прописки. Йдеться, зокрема, і про обмеження на виборах: голосувати можна лише за місцем прописки. Якщо ви там не живете, доведеться брати тоді відкріпний талон.
З нами на прямому включенні просто зараз один з організаторів акції "Прописка геть", так вона називається, Віталій Павлюк. Доброго ранку.
Доброго ранку, Віталію.
Доброго ранку.
Ну, давайте вашу історію тоді. Ви де голосуватимете?
Цілком можливо, що в Києві, але ще подивимось, чи мені дозволять в Печерському районі зареєструватися в реєстрі виборців. Ми в чотирьох взагалі організовуємо це все, і у нас є дві людини, які з Гайсина Вінницької області і з Калуша Івано-Франківської, а ми з Юлею з Донецька. Ось, і через те, що у нас є довідка ВПО, то цілком можливо, що нам буде трішечки легше проголосувати. А людям, які не звідти, але також прописки не мають, тому що виписані з гуртожитка, то їм майже неможливо це зробити.
Скажіть, будь ласка, оце прописка геть і так далі. Це може бути однією з причин, скажімо так, фальсифікації виборів голосування? Ну, і які саме можуть на цьому тлі, на ці прописка геть, можуть сфальсифікувати голоси?
Якщо чесно, я не дуже знаю щодо фальсифікації виборів. Можливо, просто через те, що люди не матимуть доступу до виборів, тоді, звісно, буде проблема, нерепрезентативні можуть статися вибори. А так,
Під парламент України йдете, під будівлю, принаймні, яких реакцій ви очікуєте від наших депутатів?
ми очікуємо, що наберуться ті голоси, які не набралися в попередніх голосуваннях. Там не вистачало 60 голосів, то ми хочемо, щоб їх вистачило.
Ну от ви думаєте, ви зараз вирішите проблему, от зараз на даний момент, от ви підете під Раду, от і що? Ну, на цьогорічних виборах...
Ну, скажімо так, ми винесемо проблему в публічний простір, і ми хочемо, щоб її почали обговорювати.
Ну, але ж ви розумієте, що зараз будуть відбуватися вибори за чинним законодавством, і вже змін, ну, стосовно прописки, ну, навряд чи буде.
А далі побачимо як. Ну, подивимося, як це буде, але ми не можемо дивитися тільки на наступні вибори, тільки на наступний місяць і рік. Треба дивитися на довшу перспективу.
Отже, на сайті Верховної Ради петиція поки що не дуже популярна. Так, зараз бачимо, всього станом на зараз 233 людини підписалися. Ну, хоча лише за офіційними даними в Україні 1,5 мільйони внутрішньо переміщених осіб. Чим ви особисто можете пояснити, як думаєте, чому така диспропорція?
Якщо подивитися на петиції, які набрали більше голосів, то, наприклад, це припинення повноважень
Віталію, що?
наглядової ради стосується.
Віталію, що за зв'язок? Говоріть, говоріть, говоріть.
Добрий день. Якщо подивитися на петиції, які набрали більше голосів, то це перша з них буде стосуватися Євробачення, а друга буде стосуватися легалізації медичного
Так, дякуємо вам.
канабісу.
На прямому включенні був Віталій Павлюк. На зв'язку був організатор акції "Прописка геть".